Він поки що тут от вернувся, блін, я не знаю, що робити. Можете мені, будь ласка, посовітувати, що мені зробити? Ну, у мене є тут один такий варіант. Так, давайте ми візьмемо лопату і. На! Отак. Так, а тепер ми быстро, быстро, быстро валимо, сідаємо ми в машину, заводимося, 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 виїжджаємо і тікаємо, друзі, це капець. Ой, друже, дякую, що ти мені привіз мою машину. Я дуже тобі вдячний.
Та нема за що, радий допомогти.
Добре, друже, давай до зустрічі.
Давай, пока.
Пока. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ArtiMiner. Ну і сьогодні ми продовжуємо виживати в Україні, а то есть в Харкові. В прошлій серії мене зупинила поліція і, можна сказати, щоб мені втікти, мені прийшлося убити поліцейського. Ну і, в принципі, я убив поліцейського, і я тепер в розшуку і не знаю, що мені робити. Це я можу попросити тільки вподобайку та підписочку на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, з дзвіночком, тому що наша ціль — це 270 підписників. Ну а ми починаємо. Дуже велике дякую моєму другу, що привіз мою машину, але я не розумію, що мені робити з цією машиною, тому що іменно на цій машині мене в прошлій серії приостановила поліція, попросила документи на цю машину, ну, а в мене, як завжди, не було документів. Ну, звичайно, документів не було, тому що я цю машину розкопав як скарб, і, в принципі, не було в мене документів, то прийшлося мені убити поліцейського. Я там не знаю, ну, коротше, лопатою я його вдарив по голові, і там я швидко утік. І я зараз знаходжуся, може, в розшуки. Ладно, я не знаю, може, сьогодні ми сховаємо цю машину, подивимося. Ну, знаєте, мені така машина дуже-дуже подобається. Добре, давайте ми зайдемо сюди. Я пам'ятаю, що у мене тут, да, ось у мене лежить бутерброд. Щас я хочу поїсти, тому що я вже зголоднів, так що давайте ми поїмо. І давайте подивимося, що у нас тут по новинам показують. Так, включаємо і дивимося, що там показують.
Urgente: esse homem está sendo mantido preso dentro do cabaré. A dona do estabelecimento relata que ele curtiu a noite toda. Ele bebeu, dormiu com mulheres. Quando foi pagar a conta estava liso, deu ruim para ele.
Матір Божа, це що таке? То це, походу, мене вже в розшук об'явили. Це капець. Це, походу, мене вже вся поліція шукає по всьому городу. Ну, звичайно, можна сказати, легенько лопатою нагребнув поліцейського. В принципі, нічого тут страшного, а от мені дуже-дуже страшно. Я не знаю, типа, мені друг посовітував, куди цю машину сховати, так що іменно туди ми і поїдемо. Боже.
Я оце як тоді оце лопатою по голові вдарив поліцейського, в мене, можна сказати так, пульс піднявся, це капець. Добре, давайте ми відкриємо ворота, і я хочу... Давайте ми відкриємо двері в машині. Я просто хочу тут припаркувати цю машину в друге місце. Давайте ми заведемося. Так, все завелися. І давайте ми припаркуємо кудись її ось сюди. Глушимо. Виходимо з машини, закриваємо за собою двері і будемо зараз ми виїжджати на своїй машині. Мені друг посовітував, куди можна сховати цю машину. Там і ми туди і поїдемо, тому що в мене була одна така ідея, тому що ця машина якраз і без номерів, як ви замітили, треба було, може, якісь оце номера поставити, так би б хоч не прикопалися б. Моя ідея була вообще поставити якісь другі номера на цю машину і покрасити якийсь другий колір. Але думаю, поки я це все зроблю, то мене вже давним-давно знайдуть і посадять мене в в'язницю. Добре, давайте ми будемо вже сідати за кермо, будемо ми вже заводитися. Добре, завелися, відкриваємо ми ворота і будемо ми їхати туди, куди мені друг мій посовітував, щоб сховати цю машину. Це місце недалеко, так що давайте ми будемо швидко так ось їхати, тому що в мене ж розшукується, так що мені треба швидко їхати, але головне біля поліцейських бути дуже-дуже обережним. Треба буде старатися, щоб вони мене не впізнали. Да, недавно це був сніг, недавно був Новий рік, щось у нас в Україні в Новий рік оце навіть сніга ніякого не було. Оце як в листопаді випав цей сніг, і так уже він розтав, потім була каша це з дощом, і зараз все вже без снігу. В других країнах, може, там уже сніг уже давним-давно лежить на Новий рік, а от нас на Новий рік не було снігу. Це, звичайно, було дуже-дуже обідно.
Ну, до
В принципі, тут десь недалеко, ми, можна сказати, в принципі, під'їжджаємо. І, в принципі, ось ці в нас ворота. Тут мені навіть друг мітку поставимо, відкриваємо ми ворота, заїжджаємо.
тут.
І, в принципі, все, вилазимо з машини, і я думаю, що тут цю машину не знайдуть. Ну, звичайно, хто ж сюди полізе, тому що ці гаражі у нас заброшені. Ну що, друзі, машину ми сховали, тепер можна потихеньку і обережно уже виходити з цього гаража. І саме головне, це щоб мене ніхто не замітили. І давайте будемо ми вже йти до себе додому. Так, зараз оце йду, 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 і там якийсь чувак якийсь такий знайомий. А ну-ка, давайте ми підійдемо. Так. Ой, блін, це поліція, друзі, це поліція. Добре, треба буде мені обережним бути, обережним, нікого не чіпаємо, нікого не чіпаємо.
Ей, чоловіче, можеш, будь ласка, підійти сюди?
Ви до мене?
Ну, а до кого ж ще? Підійди сюди, ти мені декого напоминаєш.
Добре, щас підійду. Ну що вам надо?
Слухай, а це не ти случайно в розшуку? А ну руки вгору.
А, ні, ні, не стріляйте, може, якось домовимося?
Ну що ти мені даси?
Ну, грошей у мене немає, а що ви хочете?
Ну, в мене є одна така справа невеличка. Я думаю, що ти це зробиш, і я можу тебе відпустити.
Добре, добре, я все зроблю, тільки відпустіть мене.
Ну тоді іди за мною. Коротше, дивися, на тобі АВМ, бери АВМ, і тобі треба декого завалити.
Добре, добре, щас я вже взяв, і давайте ми візьмемо цю АВМ. Так, я двох людей бачу, кого мені завалить.
Того, що зліва.
Ага, того, що зліва, добре. Прицілюємося. І що, стріляти?
Да, на рахунок три стріляй. Один, два, три.
Так, все, добре, все, я вбив його. Все, я можу вже йти?
Так, ти можеш йти, тільки АВМ отдай мені.
Добре, держіть. Все, тоді я пішов.
Да, тепер уже можеш йти. До зустрічі, і більше такого не роби з поліцейськими, добре?
Добре, добре, все, я пішов.
Давай, пока.
Хух, друзі, це капець. Це ви не представляєте, що сьогодні у мене було. Це, друзі, капець. Ну, надіюся, що вам сподобався цей серіал. Надіюся, що ви вже поставили лайк та підписалися на мій канал. З вами був я, мене звати ArtiMiner. Зустрінемося в нових відео. Ну і всім до скорих зустріч. А я піду вже до себе додому.